Беспилотник какой. Вон к Москва-Сити летит.
Шумний та швидкий гість до столиці Росії навідався о четвертій ранку та розбудив москвичів. Невідомий безпілотник покружляв у центрі Москви, а далі стався гучний вибух та яскравий спалах. Вибух прогримів поблизу бізнес-центру «Москва-Сіті», де розміщені російські міністерства. У тамтешніх телеграм-каналах переполох повідомляють, що з центру столиці видно густий дим, а на місце помчали екстрені служби. На Краснопресненській набережній дрон зібрав усіх – рятувальників, поліцейських та медиків. Мер Москви Сергій Собянін заявив, що сили протиповітряної оборони нібито збили безпілотник, а біля будівлі впали тільки залишки невідомого Б П Л А. Значних руйнувань і постраждалих немає. Тим часом у кремлівських телеграм-каналах повідомляють, у восьмому павільйоні експоцентру сталося обвалення на площі тридцять квадратних метрів. Там пробитий дах та пошкоджена стіна. У Міноборони Ерефії традиційно заявляють, що дрон нібито запустила Україна. Безпілотник намагався атакувати об'єкти у Москві та області, але після успішної роботи російських сил П П О Б П Л А змінив траєкторію польоту і впав на нежитлову будівлю біля бізнес-центру «Москва-Сіті». Через приліт нежданого для москолоти гостя повітряний простір неподалік московських аеропортів був тимчасово закритий.
Поки що це більше така про емоції, про зневіру росіян у своє П П О. Хоча насправді я побачив реакцію, там така реакція була: вау, клас, влучили, підемо подивимося зараз, ніколи не бачили, ніколи не вірили, а зараз підемо подивимося. Тобто вони поки що розглядають це як цирк дю Солей. Ми не знаємо, хто це запустив, але швидше, ну, не швидше за все, сто відсотків, ну, мета була не ця, не експоцентр, наш експоцентр, який вплив він має. Скоріше за все, це були знову ж таки офісні будівлі, де розміщується урядовий квартал в цьому Москва-Сіті, там є міністерство, Мінцифри, Мінпромторг, там Мінекономрозвитку. І навіть при вдалому влучанні в ці об'єкти, ще раз, це напряму не впливало, ну взагалі там навіть на, на як опосередковано не впливало б на е, дії на фронті, там, на забезпечення росіян технікою, амуніцією. Ще раз, це більше про політичний удар і такі політичні наслідки. Ну,
У мене якесь є абсолютне внутрішнє відчуття, що, що це тільки у них є хороша Пісня, мені здається, для такого моменту, я думаю, їм треба на всіх радіостанціях її зараз поставити. Все только начинается, начинается.
Дрони у Москві стали вже гарною традицією. Передусім невідомим пташкам подобається локація Москва-Сіті. Нещодавно один із них поцілив в урядовий комплекс, де розташовані офіси трьох російських міністерств та семи держустанов. Раніше маленький нищитель упав біля будівлі Міноборони Р Ф та відділу з кібербезпеки російського Г Р У. Марта Шикула, П'ятий канал.